Доброго вечора. Хочу розповісти про свій акваріум. Починав я займатися своїм хобі років вісім назад, але потім почалися внутрішні ремонти в домі своєму. І про акваріум якби то ну, не забув, ну, не міг виділити время на нього. Постійно був зайнятий. Ось мій той акваріум і помер, скажімо так. Пройшло вісім років. Захотів я знову завести собі акваріум. Заводив його дуже важко, дуже довго. Все починалося з двадцятилітрового, потім перейшов на шістдесятилітровий. Але почалися в мене проблеми з рибками, з, е, з ростінням. Почало все вмирати. Почав гуглити, шукати, в чому може бути причина. Тому що в моєму місті акваріумістикою майже ніхто не займається. А якщо займаються, то не так давно і теж нічого не знають. З'явилися в мене друзі через Facebook, познаходив знайомих, порадили зробити аналіз води. Зробив аналізи води. Виявилося, що в моєму місті вода не годиться для акваріума. Грубо говоря, вона в нас морська, тільки без е, вкуса соляності. Почав купувати різну хімію, щоб восстановити воду, щоб в неї були показники хороші. Не получалося. Потім я купив куп... обратний осмос і почав користуватися обратним осмосом. Почали рости рибки, розмножатися. Почало рости все зеленіть. Усі ростіння теж почали рости. Мені потім показало, що шістдесят літрів це мало. Купив я собі акваріум на сто сорок літрів. Теж з ним багато було мороки. Вода хоч під, е, з-під осмосу, то рослини дуже погано росли.
Рибки жили, розмножалися, але рослини погано росли. Знову я зійшовся до хімії, почав все вивчати, виміряти, і все справилось. Тепер більш-менш я розумію, як його піддержувати, цей акваріум. Ці рослини в мене всі ростуть з малька, більш-менш таку два-три сантиметри вони були. Це місяць в цьому акваріуму, як він запустився. Рослини в мене тут роголистики, мох, анібус. Рибки теж у мене тут гупі, скалярія. Десь вона сховалася, одненька лишилася, бо купував їх троє, але доїхала в мене чомусь одна. Вона так і лишилася. Данії теж в мене є. Молінезії. Є анцитруси. Анцитруси — це зовсім така рибка чудова, ну, така вона з пакостю. Годую їх, даю їм морковку, капусту, салати. Ну, вони більш полюбляють рослини, що ростуть в акваріумі. Вони їх бриють, косять, ну, але вони живуть. Грунт теж колись були проблеми навіть з ґрунтом. Я купував ґрунт, но на те время я не знав, що його треба провіряти і що ґрунт може бути шкідливим. Поки я розібрався з ґрунтом, то теж були фіаско, дуже здорові фіаско. Але розібрався. Зараз все гарно, все росте. Раджу і другим займатися акваріумістикою. Воно не так важко, якщо йти до цієї цілі, то все вийде. Багато времени потрачено для нього, але воно того стоїть. Для мене це нібито як антистрес, так називаємо. Так що бажаю, щоб у всіх все вийшло. Фільтр в мене Осмос купував. Я з ним дуже задоволений, працює прям прекрасно. Термометр у мене, якщо я навіть зараз, можливо, згадаю, хайтер. Китайський якийсь хайтер на триста ват. Працює теж добре. Лампи у мене звичайні світлодіодні по дванадцять ват, дві лампи реєчні, монтовані в кришку.
Так що всім бажаю щастя, здоров'я, розвивайте свою акваріумістику, і щоб було у вас в житті все добре.